Друзі, всім привіт! Рад вітати вас на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимось а, деякі дуже а, цікаві, як на мене, шахові ідеї. І подивимось а, три варіанти найшвидшого пату. Перший буде просто найшвидший пат, який у нас теоретично можливий у шахах. А, це буде, звісно, що при а, ідеальній грі, а саме для цього а, і з боку білих, і з боку чорних. Друга партія у нас буде, де у нас буде найшвидший суспільний мат, теж доволі цікава ідея, це коли пат водночас буде і білим, і чорним. Ну і третя у нас буде остання ідея, остання партія, коли буде у нас найшвидший пат, і при цьому не буде жодного взяття фігури, що теж буде все-таки складніше зробити, ніж коли ми можемо ці фігури з'їдати. Ці партії ми просто подивимося задля просто шахового, я б сказав, різноманіття. Нічого не треба запам'ятовувати. Я партії ці сам знайшов в інтернеті, я не сам це вигадав, скажу чесно, але тим не менш вони мені сподобались. Отже, в принципі, як можна поставити найшвидший пат в шахах? Для цього потрібно, щоб і білі, і чорні приклали дуже багато зусиль, але покажу якраз, як це може бути. Є три. Першим ходом грають білі, не спрашуйте мене чому, так, треба. Далі а п'ять, ферзь аш п'ять, білі начебто грають на дитячий мат, але ні. Далі після ферзь аш п'ять і тура а шість, теж не самого сильного ходу з точки зору шахів, але тим не менш, ми граємо ферзя п'ять. Ну тут без коментарів, просто можна з'їсти ферзя білого, але ні, чорні не з'їдають і грають аш п'ять. Ну, білі продовжують ферзя віддавати, грають ферзь це сім. Далі тура А йде на поле аш шість і білі грають аш чотири. Далі чорні грають еф шість, все ще не з'їдають білого ферзя, білі грають ферзь де сім і чорні знову ферзя не з'їдають, грають як в піддавки, тільки навпаки, і не б'ють фігуру, роблять єдиний хід, який не з'їдає ферзя. Далі ферзь бе сім, ферзь де три, ферзя чорні ставлять під бой, але ми його поки що не з'їдаємо. І граємо ферзь бе вісім. Далі ферзь аш сім, як ми бачимо, вже чорні майже запатувались. Ну і після ферзь це вісім, король же шість і ферзь е шість у нас якраз виникає позиція після десяти ходів, коли повний пат. Немає жодного ходу зараз у чорних, і якраз ходом ферзь е шість ми забрали останні можливі ходи пішаком і також королем у суперника. Отже, такий у нас може бути найшвидший пат. Знову ж таки, якщо ви це не знаєте, і якщо б я цю партію не знайшов, я б це ніколи в житті сам, думаю, що не вигадав би, але тим не менш, таке у нас теж можливе.
Отже, давайте йдемо далі і подивимось е, наступну партію. Вона вже буде майже в два рази довшою, і у нас буде якраз спільний мат. Що це означає? Це означає, що не буде ходів і у білих, і у чорних. Таке, скажу відразу, що дуже рідко трапляється, в принципі, в історії шахах, шахів, тобто у нас дуже і дуже рідко буває таке, що не можуть ходити ні білі, ні чорні фігури. Дуже часто буває, що одна з сторін може ходити, але подивимось, в принципі, що це таке. Теж ходи давайте без коментарів тут дивитись. Ну, ми розуміємо, що майже всі ходи, ну, там, наприклад, перший хід слон аш три за чорних, це перший і не останній хід, який поганий і який не треба робити чорним. Білі з'їдають слона. Ну і далі чорні ще віддають пішака на полі бе сім. А білі грають далі на ферзя вісім, а ферзя сім віддають ферзя, чорні його не з'їдають, як ми вже звикли в цих лініях. Ну і далі а, теж давайте без коментарів, знову ферзь іде під бій, здається, що це піддавки, але це не так. А, і тут а, теж ми бачимо, що треба короля чорним і білим привести а, та, туди і так, щоб поставити його, щоб у нього було у короля дуже і дуже мало ходів. Ну і далі нуль ходів, то що нам треба по умовам нашого завдання. Ну і далі теж давайте ще трошки ходів подивимось. І е, після цього е, побачимо, що вже у нас доволі швидко буде пат. Бачимо, що вже не так багато ходів залишилось. Ну і тут слон е три де ще сильніше закривається король. І от далі, що теж важливо, що чорні ще й ферзя ставлять під бій, у чорних вже, в принципі, залишаються після ходу Е в білих тільки пішаки. Ну і далі де чотири, слон е три, останній важливий хід, і тепер після де Е, по суті, унікальна ситуація у шахах, немає ходів ані у білих, ані у чорних. Ми звикли до того, що у якоїсь однієї сторін, сторін немає ходів, а тут немає ходів у е, обидвох із наших сторін. А якщо б зіграли, наприклад, білі слон де два, а не слон е три, то після де три і, наприклад, просто Е Д, ми бачимо, що це звичайний пат. Ну, у білих був мат в один хід, слон е один, але тим не менш, у нас завдання, якщо поставити пат, що не треба робити в реальній партії, але тим не менш, то тоді граємо Е Д і ми бачимо, що це пат. Отже, саме тому у нас якраз е, виникає стандартна позиція, коли пат звичайний, а от якщо зіграли б білі слон е три, то у нас виникає пат двосторонній. Ну і останній приклад, який теж давайте подивимось, особливо без коментарів, але тим не менш просто для різноманіття, я б сказав так, це найшвидший пат без взяття фігур. І, до речі, він буде не дуже і довгим, тому що буде дванадцять ходів лише, а в варіанті, де ми з'їдали фігуру, у нас десять ходів, лише на два ходи більше.
І тут вже зовсім по-іншому будуть грати білі, теж виводять ферзя рано, але іншим маршрутом. Чорні теж грають зовсім інакше. Там вони грали а п'ять, тура а шість, тура а шість, якщо ви пам'ятаєте. А тут інша, інша ідея. Ну чому так? Тому що ми не можемо з'їдати фігури по умовам даної задачки. І не можемо з'їдати пішаків теж, не тільки фігури, пішаків теж. І отже, що важливо, тут білі себе запатовують, як приблизно запатовували собі себе чорні трохи раніше, і отут вже трохи згодом ходи у чорних, у білих точніше, закінчаться. І отже, після ходу чорних еф чотири ми бачимо, що чорні забрали всі можливі ходи у білих, і це виникає пат. Ну, чорні могли заграти сильніше, це зрозуміло, але тим не менш, по умовам задачки ми все зробили, ми не зробили взяття фігур і пішаків жодного, і зробили пат так доволі швидко. Отже, всі ці приклади ми з вами дивились суто для того, щоб розглянути красу шахів. Не треба так в реальному житті грати. Якщо у вас є можливість не зробити пат, то так і треба. Ну, пат для вас добре, коли ви програєте якусь фігуру, там, то тоді пат це буде нормально і навіть дуже, дуже і круто. А якщо ви знаходитесь в гарній позиції, то робити пат і нічию, а це якраз не дуже, не дуже гарна ідея. Ну, завжди, в принципі, грайте на перемогу і робіть пат і нічию лише тоді, коли ви бачите, що вже немає точно шансів при нормальній грі суперника на те, щоб ви перемогли. Отже, сподіваюся, що ці приклади вам сподобались. Якщо ще знайду якісь такі цікаві ідеї, які показують красу шахів, то ми з вами їх теж розглянемо в наступних відео. Всім дякую і до зустрічі!